Діти, постраждалі від війни, отримають оздоровлення за рахунок держави. Документ спрямований на захист і відновлення понад сім тисяч дітей військовослужбовців Державної прикордонної служби, Нацгвардії, поліцейських, працівників служби цивільного захисту, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів із особливими заслугами та членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Ціни на таксі можуть зрости взимку. В Україні прогнозують подорожчання послуг таксі вже цієї зими. Однак експерти застерігають: причина не в ціні бензину. Попри очікуване підвищення вартості пального, саме інші чинники можуть суттєво вплинути на тарифи перевізників, як брак кадрів. В Україні стартує проект довготривалої підтримки ветеранів. Він буде спрямований на персоналізовану підтримку ветеранів і ветеранок після реабілітації для їхнього повернення до повноцінного життя. Проект розробило Міністерство у справах ветеранів для тих, хто постраждав, захищаючи країну.